Привіт усім! Сьогодні ми проведемо справжнє розслідування. Зазирнемо всередину продуктів, які їмо щодня, і з'ясуємо, з чого насправді складаються жири. Це будуть справжні молекулярні перегони.
Ось подивіться: олія, яєчний жовток, маргарин. Здавалося б, що тут такого? Все це просто жири, правда? А от і ні. Виявляється, кожен із цих продуктів – це такий собі унікальний коктейль із невидимих компонентів. Давайте ж з'ясуємо, що там усередині. Ну що ж, почнемо із самого початку. Коли на етикетці написано «жири», це, знаєте, лише верхівка айсберга. Насправді під цим простим словом ховається цілий світ. Світ складних молекул, які вчені називають ліпідами. І ось головні гравці у цій історії. Це три основних типи ліпідів – тригліцериди, фосфоліпіди і стероли. Кожне з них, ну, має свою роботу. Одні – це наше паливо, енергія. Інші створюють ту саму приємну кремову текстуру в їжі, треті впливають на смак і аромат. І от що найцікавіше, саме їхня комбінація, їхня пропорція створює унікальний відбиток пальця для кожного продукту. Це ніби його молекулярний паспорт. І якщо вміти його читати, можна дізнатися про продукт абсолютно все.
Добре, але є одне але. Всі ці ліпіди плавають разом, перемішані в один молекулярний коктейль. То як же їх розділити? Як побачити, скільки чого, скажімо, в олії? А це ж суперважливо, бо саме так можна зловити на гарячому недобросовісних виробників, які, наприклад, розбавляють дорогу оливкову олію дешевою соняшниковою. Для цього, звісно, потрібен спеціальний метод.
І знаєте що? Цей метод – це не якась нудна лабораторна рутина. Це справжнісінькі молекулярні перегони. Тільки уявіть, ми влаштуємо змагання, де різні типи молекул будуть бігти на випередки. Захопливо, правда?
Звісно, у науки є для цього своя назва – тонкошарова хроматографія, або скорочено Т Ш Х. Звучить складно, але насправді це геніально простий спосіб змусити молекули розбігтися по своїх місцях. Зараз побачимо, як це працює.
Отже, для наших перегонів потрібно дві речі. Перше – це бігова доріжка. Уявіть собі таку спеціальну пластину, покриту силікагелем. Для молекул це щось на зразок, ну, скажімо, колючого килимка. І друге – це прискорювач або ж розчинник. Це рідина, яка, наче приплив, починає підійматися по доріжці знизу вгору і просто штовхає всіх бігунів уперед. І ось тут починається найцікавіше. Одні молекули дуже сильно чіпляються за цей килимок, а інші ковзають по ньому майже без перешкод.
А тепер знайомимося з нашими бігунами. Перші – тригліцериди. Це справжні спринтери. Уявіть, що вони взули суперслизькі шкарпетки. Вони майже не чіпляються за наш килимок і просто летять вперед. Далі – фосфоліпіди. А це їхня повна протилежність. Це ніби бігуни у взутті з липучками. Вони страшенно липнуть до доріжки і повзуть дуже-дуже повільно. Ну а стероли – це такі собі середнячки. Вони біжать, але не так швидко, як перші, і не так повільно, як другі. Займають позицію десь посередині.
Так, правила гри зрозумілі. Бігуни на старті, час починати. Давайте подивимося, як ці перегони виглядають у реальному житті з нашими продуктами.
Весь процес можна розбити на чотири етапи. Перший крок – готуємо трасу, нашу пластину. Другий – спортсмени займають свої позиції. Наносимо крихітні крапельки олії, жовтка та маргарину на стартову лінію. Третій етап – на старт, увага, руш! Пластину занурюють у розчинник, і перегони почалися. І четвертий, фінальний етап – робимо результати видимими. Плями проявляють, щоб було чітко видно, хто і куди добіг.
Фініш. Перегони закінчилися. Перед нами пластина з плямами на різній висоті. Це фотофініш. Тепер найцікавіше. Час розшифровувати результати і з'ясувати, що ж вони нам розповідають.
Щоб визначити переможця, є спеціальний показник, називається R F. Це, по суті, оцінка для кожного бігуна. Рахується дуже просто. Беремо відстань, яку пробігла пляма, і ділимо її на загальну дистанцію, яку пробіг розчинник. Простіше кажучи, чим більше значення R F, тим швидшим був наш ліпід, тим далі він утік.
А ось і протокол змагань, таблиця з офіційними результатами. Дивіться, тут у нас зразки, а тут показники Р Ф для кожного типу бігунів. Давайте проаналізуємо кожен продукт окремо. Почнемо з соняшникової олії.
Отже, соняшникова олія. Що ми бачимо? Потужна пляма з дуже високим показником аж нуль вісімдесят п'ять. Це ж наші спринтери, тригліцериди. Висновок очевидний. Олія – це практично на сто відсотків тригліцериди, що, власне, і не дивно.
А от яєчний жовток – це зовсім інша справа. Тут у нас ціла збірна команда. Є повільні фосфоліпіди, є середнячки стероли і навіть трошки швидких тригліцеридів. Це доводить, що склад жовтка набагато, набагато складніший і різноманітніший, ніж у олії.
І наостанок – маргарин. Подивіться на його результати. Вони разюче схожі на показники олії. Знову домінують швидкі тригліцериди з високим Р Ф. І це абсолютно логічно, адже маргарин і роблять з рослинних олій. Цей аналіз чудово демонструє їхню родинну схожість.
Добре, експеримент цікавий, це зрозуміло. Але навіщо все це? Яка з цього практична користь? А користь, виявляється, величезна, особливо для всієї харчової індустрії.
Насправді, цей простий і дешевий метод – це потужний інструмент контролю. По-перше, він допомагає перевіряти чистоту продуктів. Наприклад, чи не додали в дорогу оливкову олію дешеву соняшникову. По-друге, з його допомогою виявляють фальсифікат. По-третє, можна відстежити, чи не почав продукт псуватися. По суті, це такий собі сторожовий пес, який стоїть на варті якості та безпеки нашої їжі.
Тож, наступного разу, дивлячись на етикетку, згадайте про ці невидимі молекулярні перегони. Виявляється, одна єдина крапля жиру може розповісти цілу історію про свій склад, чистоту і навіть походження. І це наштовхує на думку, якщо такі прості перегони можуть розкрити так багато, то скільки ще таємниць сховається у нашій їжі?